Всім доброго дня! У цьому відео ми розглянемо десять продуктів з низькою калорійністю. Що ж, давайте розпочинати. І першим продуктом є селера. У сто грамах міститься лише чотирнадцять кілокалорій. Її вперше почали культивувати у шістнадцятому столітті на території Італії, а згодом і по всій Європі. Наступний продукт – огірок, який на дев'яносто шість відсотків складається з води. Його калорійність становить всього п'ятнадцять кілокалорій на сто грам. Він містить три цілих шість десятих грама вуглеводів, нуль цілих п'ять десятих грама клітковини і нуль цілих сім десятих грама білків. Щоб максимізувати вміст поживних речовин, огірки слід їсти неочищеними, адже у шкірці міститься запас клітковини та деяких вітамінів і мінералів. Далі у нас спаржа, яка містить двадцять кілокалорій на сто грам. Серед переваг – велика кількість клітковини, яка регулює роботу кишково-травного тракту, наявність аспарагіну знижує тиск та позитивно впливає на серцево-судинну систему. Наступний продукт – це український суперфуд – буряк. Його калорійність становить сорок три кілокалорії на сто грам. Він містить дев'ять цілих шість десятих грама вуглеводів, два цілих вісім десятих грама клітковини, нуль цілих два десятих грама жирів, одна ціла шість десятих грама білків. Цікаво, що буряк допомагає знижувати артеріальний тиск, покращувати спортивні результати, сприяє здоровому травленню, а також має позитивний вплив на роботу мозку. Брокколі. Цей продукт ще називають спаржевою капустою. Він містить тридцять три кілокалорії на сто грам. Додаючи його до раціону, можна поліпшити стан шкіри та волосся, уповільнити природні процеси старіння в організмі. У складі брокколі присутні речовини, які позитивно впливають на зір, підвищують міцність зв'язок та сухожиль. Лимон містить всього двадцять дев'ять кілокалорій на сто грам. Серед корисних властивостей лимона можна виділити покращення здоров'я серця. Дослідження доводять, що споживання фруктів та овочів, багатих вітаміном С, знижує ризик серцево-судинних захворювань. Здорове травлення. Він містить велику кількість харчових волокон, покращення стану шкіри. Наступний продукт – це яблуко. Його калорійність становить п'ятдесят дві кілокалорії на сто грам. Харчові волокна в складі яблук покращують роботу шлунково-кишкового тракту і корисні для мікрофлори. Далі у нас полуниця, вона містить тридцять дві кілокалорії на сто грам. Вона корисна буквально для всього організму і знижує ризик багатьох хронічних захворювань. Полуниця є хорошим джерелом вітаміну С. Грейпфрут, його калорійність це приблизно сорок дві кілокалорії на сто грам. Цікаво, що він містить майже половину добової норми вітаміну С. Останній продукт на сьогодні це помідор. В сто грамах в середньому міститься двадцять кілокалорій. Помідор – це чудове джерело вітамінів. Він покращує зір та травлення. Звичайно, це не всі продукти. В світі є ще дуже багато продуктів з низькою калорійністю. Наприклад, морква, капуста, салат і так далі. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!